Привіт-привіт, мої хороші! Вітаю вас на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Вже з вами давно знайомі, звуть мене Аня, хто новенький, підписуйтесь, ставте вподобайки, дивіться своє місто, міста, прогноз по місяцях. Всіх обіймаю, давайте дивитись Херсон, Одесу, Миколаїв на листопад. Прекрасний місяць. Тяжко, страшно, але поки живі, можемо все змінювати. Тому дивимось. Херсон в листопаді. Ой, спокій. Тільки но трохи ми зрозуміли, трохи ми підлаштувались, новолуння. Третє місто, по якому йде, чи четверте вже велике місто, по якому йде якісь сакральні дати на новолуння і повінь. Подивіться, коли воно по вашому місту, приблизно в ці дати буде щось важке. Для міста вогонь іде, але як відкриється правда про ресурс, <clears throat> відкриються плани нашої держави щодо міста, міста ніхто не віддасть, дороги відкриваються нам, а не ворогу, не ворогу до міста, а нашим військовим далі, дороги відкриваються. Але от за картою Чорна Луна у нас часто йде такий момент, що ворог повторює цілі обстрілу. І це адміністративні будівлі так іде. Банк там буде поруч, банк, аптека, знаєте, адміністрація, отак. Банк, аптека, дискотека, да? А у нас замість фейерверків вибухи. Не попускає він атаки. Хочу жертв, мені до якоїсь дати треба більше крові. Передбачено. Ця частина міста під обстріл передбачена. В сенсі не те, що там потрібен обстріл, в сенсі, що яснобаченням або там сказано, що оця частина, вона страждальна, багатостраждальна, і воно далі страждає. Світла там може не бути. Пахне каналізацією, крисами, гидотою якоюсь, тобто щось відключиться, може очисні, може дійсно каналізація. Це після обстрілу, але ну, це тимчасове. Це не показує, що це назавжди. Тому неприємності будуть, ми потижнево будемо дивитись, не переймаємось, прям в паніку не впадаємо. Херсон в листопаді. Аня, скажи щось добре, щось хороше. Вже ти набридла зі своїми негативними прогнозами, йди гуляй. <laughs> У вас схожа карта. Є Дніпро у нас і Запоріжжя з такою самою картою. Це ми бачимо. Я все одно схиляюсь до того, що ми побачимо наші літаки в небі, але також показує, що ми бачимо якийсь обстріл незрозумілий, знаєте, як фонарики, фосфор, щось буде. І ми бачимо, ми боїмось, бо це щось нове, що нам невідомо, але воно великої ролі не зіграє. Тому якщо там якась нова зброя б'є, ну, кардинально не зміниться ситуація. Гроші дадуть, до щось дофінансують, опалення відразу нормально не запуститься, бо щось недороблене, недофінансовано, відразу кажу. І гарні якісь новини, надія все ж таки на життя і на те, що нам допоможуть, і на те, що все це скінчиться, вона також по вам видніється. Запоріжжя, Дніпро, і так само, от я дивлюсь, скажімо так, третій великий регіон, об'єднання регіонів, і там видно. Ви не пишіть мені, яке об'єднання регіонів. Ну, я об'єдную відео. Я просто бачу, що останнім часом люди прискіплюються до всього, аби просто от посваритися, або якийсь негатив сказати, або написати. Ну, якщо вам так легше життя ваше від цього покращиться, пишіть. Але в інтернеті все залишається. Дивлюсь, <clears throat> листопад по багатьох містах йде надія і радість якась, друга половина місяця. Ну, подивимося ще потижнево. Херсон у листопаді. Треба дії більше, розумієте? Ми, ну, відбиватися, то ми намагаємось відбиватися, рухатись. Тут прям кажуть, що от був би наказ, була б можливість. От тепер помінялась ситуація, то наказу не було, тепер інша ситуація. Дрони просто кошмарять сильно. Херсонщина окупована в листопаді. Чекаємо середину місяця інформацію. Десь є можливість прорватися. Тут йде п'ятдесят на п'ятдесят, бо ми десь пройдемо, потім можемо відійти назад. А буде рішення якесь по Херсонщині політичне? Ну, рішення дайте сили, ми підемо в наступ. Таке рішення. Відбивати буде рішення, тому що треба відсунути ворога, але це дуже важко. Давайте без фронту. Яка гарна новина для Херсону на листопад?
Підготовка йде повним ходом. Якщо не буде результату в листопаді, то ближче до грудня щось зміниться на фронті. Я не бачу повністю завершення війни, але я бачу зміну паритетів на фронті. Все добре. Не хочу, знаєте, радості багато вам давати надії, бо потім образитись, якщо ну, трошки не так радісно буде, будете ж на мене ображатись. Не хочу я. Одеса в листопаді. Також ще одне місто, де повінь і новолуння є сакральними датами. Будьте уважні в ці дні. На тридцять перше жовтня, також перше листопада. Будуть прильоти. Прильоти жорстокі, пряме влучання. Захист працює, але буде прям ракета. Це, знаєте, як оті були онікси. Важкі якісь. Чітка, важка карма, бо туди вже били в цю частину, це центр буде у нас страждати. Жертви можуть бути. Потижнево будемо дивитися десь, а там як акт помсти буде. От чітко акт помсти за якусь нашу дію на воді. Одеса в листопаді. Прильот, вогонь. Ми відпочиваємо, щастя, радість, є дронів дуже багато. Перед, з боків будуть залітати, передмістя кошмарити. Збиваєте, воно жужжить. Якийсь тиск, прям, я ж кажу, акт помсти. Одещина в листопаді. Здадуть, здадуть чітко позиції важливі для нас, здадуть, де захист стоїть, поприлітає. Багато прильотів. Здадуть інфраструктуру, будуть прям відслідковувати. Там буде якийсь порт, куди просто неможливо буде нічого завести, бо сразу будуть прильоти. Як вчасно докладають, що груз прийшов. Ну це ж можна ж якось розслідувати, правильно? Можна. Миколаїв в листопаді. А тут колесо фортуни, тут підсилення, тут та ми знаємо, що у нас все буде добре. Трошки гучно у нас в регіоні. Передмістя загроза дронів. Передмістя страждає, район страждає, дронів багато. На місто також буде атака, але ми подивимося, які дати, то це вже, знаєте, як Ми будемо пробувати, один раз не вийде, другий раз це вже друга половина місяця, там є загроза для центральної частини, але ми подивимось потижнево, більш-менш спокійно. Єдине, що дрони, що по дронам буде? Тут вони можуть падати, а тут вони хочуть в інфраструктуру і біля води. Але це не кожен день, і це, ну, ви бачили і страшніше, тому сказати, що тут прям переляк, ні. Живете своє життя, радійте життю. Такий прогноз.